Неділя, ковпотем на Маковицю. Залітаємо на лавки. Уху! Летимо! Чик-чик-чик. Залітаємо на кайфові краєвиди. Чик-чик-чик. Чик. Чик. Чик-чик-чик-чик. Чирік. Хопа, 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 хопа. Суне по каменях. Їде ковпоти. Уху! Так, вчора тут я чекав, поки пройде дощ. Тим сьогодні не чекаємо, дощу сьогодні нема. Оп! Повертаємо сюди направо. Можна би було їхати туди, але вчора я обкатав цю стежечку, тому ми летимо по ній. Уху! Опа, блін, про ці галузки я забув. Вчора так нахи... нахилився від них і сьогодні. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Чирік-чик-чик. Стежечка просто бомба, ракета. Вона така гравійна, навіть гравелістам тут буде е, дуже комфортно їхати. Ну, десь не десь є камінці, але так як тут, то це взагалі просто на гревелі летиш. І кайфуєш, одною рукою тримаєш руль, другою говориш по телефону, а третьою витираєш сльози радості. <laughs> Оп. Оп, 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 оп. Уху! І ми виїжджаємо на кайфові краєвиди. Уху! Дивіться, що тут відбувається. Чорний потік, дітка. Оп, по траві трохи. Потолочимо траву, городи. Дивіться, що тут відбувається на хребті.
У-ху-ху! Добрий день. Оп, бровки. А це що, злий бик? Ого, пес, добре, що він прив'язаний. Ну і ще трошки, ще один зараз підйом викрутити, і ми на Маковиці. Оп. От, ще оцей підйом викручуємо і там Маковиця. Там зараз фестиваль туристів. Добрий день. Добрий день. Добрий день.